Добрий день, шановне панство. Я провів сьогодні ще забій трьох самочок. Зараз поснідаю і ще маю 4 самці на забій. Тепер так, зараз будемо важити. Самки, то такі ті самі самки, сестри тих, що я вчора проводив забій, але вони зовсім по-другому, інша причина була, вони будуть мати на порядок більшу вагу. А чого така різниця, я вам розкажу в іншому відео, де буду підбивати підсумки. Тепер з хвостами, та як завжди, бачите, я хвости відрізую з кусок м'яса, щоб на холодець було. І зараз будемо проводити зважування. Так, беремо ми хвоста одного і беремо одну нутрію. Самка 7 місяців. Потім ми подивимося, наскільки вона жирна, дивимося на вагу. Маємо 3 кг 400 грам. Дивимося на середину. Дивіться, по боках жир є, між ногами під животом жир, середина теж трошки жиру є. Печінка і весь лівер з нутрією. Хвіст і хвіст. Так. Беремо до другої нутрії, ту викладаємо. Беремо другого хвоста, беремо другу нутрію, дивимося на вагу. Друга нутрія має 3860. Ну і так як є, трохи жиру, печінка чиста, всередині теж трошки жиру. Досить, якщо нутрія має хорошу вагу, ось дивіться, по боках, напевно, до 2 см маємо м'ясо. З того м'яса можна робити ковбасу або запікати. Так, положив я третю нутрію. Третя нутрія навіть в воді не була, бачите, не вимокла, бо збоку є кров. Далі маємо ми знову ж таке саме, дивлюся, вона от, трошки під ногами жир, між ногами передніми жир. І всередині трошки жиру, печінка. Печінка досить велика, в мене дружина дуже її любить.
Так, дивимося тепер на вагу. 3880 80 грам. І так, маємо, бачите, ті нутрії, що я вчора проводив забій, то мали вагу від 2400 до 2900, максимальна була. А ці нутрії вже поза 3,5 кг мають. Самки 7 місяців, як ті, так ті. Вони рідні сестри від одного батька. І, ну, від матерів не можу сказати, бо там було дві різних матері. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.